Як радісно, як гості в хату, здається, що ясніє світ. Тоді на серці справжнє свято, ну а в душі весняний цвіт.
Щаслива я, як в гості в хату, це завжди радість на поріг. Хай буде щастя всім багато, хай світить вогник вам з доріг.
Від щирого серця, від рідної нам землиці, дозвольте вам, люди, у пояс вклониться.
Вільськ мальовниче є село, його серце наша школа. Тут завжди затишно й тепло, линуть усмішки довкола. Мудрість збираєм, як з квіток, бджілки в полі, бджілки в полі. І завжди будем віддавать шану школі, шану школі. Є у Вільську сім'я єдина, наша дружна шкільна родина, рідне коло усім нам миле, це про нас пісня лине, школа рідна усіх єднає, щиро обійми всім розкриває, радо гостей вона зустрічає, бо велике серце має.
Від усіх жителів нашої школи шлемо вам найкращі вітання. Нашу сім'ю не забудьте ніколи, на це наші всі сподівання.
Нехай не гаснуть усмішки ніколи на ваших милих, лагідних устах.
Нехай у всіх вас буде світла доля, а діти ваші радістю для вас. Нехай сія цей звичай наш народний, гостям бажати віку і добра.
Дзвенить у душах наших дух соборний і кличе сіяти святі слова.
За вікном калина, гарна як дівчина, знову розцвітає навесні. Вірю, Україна зроду не Бо зростає доньки і сини. Вірю, Україна зроду не загине, бо зростає доньки і сини. Підростають соколята, діти рідної землі. Не журіться, батько й мати, ваші діти підросли. Підростають соколята, діти славних козаків. Посміхніться, батько й мати, сумувати не з руки.
Так зустрічали шанованих людей на дні народження Вільської школи її учні. Як і годиться, гості завітали на свято із подарунками.
Рівно три роки назад, у дві тисячі тринадцятому році, наша школа відмічала своє день народження, сто двадцяту річницю. І ось через три роки дуже приємно, що в тому самому складі, ті самі гості, наші учні, ми зібралися знову у нашій школі. Ми відмічаємо сьогодні День школи. На вулиці за віконечком похмуро, але нам приємно, нам тепло. Тепло від того, що поряд з нами сьогодні багато друзів, багато знайомих, багато гостей і, як завжди на святі, багато подарунків. Сьогодні я хочу подякувати депутату обласної ради Григорію Федоровичу Сташенку за подарунок, який він нам зробив для школи. Це обідні столи у нашу їдальню. Ми знаємо, що завжди, коли ми приходимо в їдальню, ми зразу бачимо їжу очима. І дуже приємно, коли вона буде на нових столах і в новому посуді. Також хочу ще сьогодні подякувати за подарунок, який нам зробив наш випускник, наш спонсор. Це Чугаєвський Микола Володимирович.
Це керівник Черняхівського земляцтва, який дуже багато допомагає Вільській загальноосвітній школі, іншим навчальним закладам. І ось сьогодні спільно було вирішено питання придбання обідніх столів в їдальню Вільської школи. Адже всі учні перших-четвертих класів харчуються сто відсотків, харчуються учні і п'ятих, одинадцятих класів. Я вважаю, що це така допомога. Микола Володимирович також допоміг в минулому році придбати парти для учнів Вільської школи. Зараз вирішується питання підготовки і облаштування внутрішніх санвузлів в початковій школі. І я думаю, що така гарна перспектива. Він відзначає кращих учнів, які перемагають на районних предметних олімпіадах, обласних предметних олімпіадах, грошовими преміями. Сьогодні було двоє учнів Вільської школи відзначені. Я думаю, така співпраця, вона допомагає. Хотілося, щоб всі випускники, не тільки Вільської школи, всіх інших шкіл допомагали своїй альма-матері.
Мені дуже приємно сьогодні черговий раз зустрітися в стінах рідної школи з нагоди свята школи. Ось, приємно по декілька причинам. Перше і основне, що згадати молодість, повернутися в шкільні роки, згадати рідні стіни, вчителів, рідну землю. Це найважливіше, тому що це є мала батьківщина.
Микола Чугаєвський народився у селі Вільськ у сім'ї колгоспників. Життєвий приклад батьків виховував у нього любов до родини та рідного краю, формував характер, цілеспрямованість у навчанні та праці.
Я навчався не самим кращим, трійок не було, але я старався завжди захищати дітей, займався спортом, їздили по селам і добивались якісь перемог. От. Любив німецьку мову, іноземну мову, тому що вчитель у нас була, яка володіла німецькою мовою, це мені дуже було приємно. Ще дуже любив я українську мову, літературу, російську, тому що їм саме тут дали перші знання.
Де б не працював Микола Чугаєвський, душею і серцем линув до рідного краю, який давав йому моральний і фізичний гарт, надихав на звершення.
Я починав працювати з грузчика на одному із підприємств Житомирщини. От, заочно вчився, рухався по ступенькам. От. Пізніше поступив в аспірантуру з денної, денної форми навчання, захистив дисертацію, потім працював в науці, також пройшов всі лісеньки від наукового працівника до директора Інституту економіки споживчої кооперації, через тире був заступником директором Союзного інституту, виконував тематику для стран членів економічної взаємодопомоги. От, очолював групу, був керівником ряду наукових тем. От, і був керівником наукових делегацій по вивченню зарубіжного досвіду розвитку кооперативів, малих підприємств і нових форм господарювання. Зараз ці всі ідеї впроваджуються в життя.
Микола Чугаєвський був радий знову відвідати рідну школу, яка відзначала свій черговий день народження цілою низкою цікавих заходів. Наймасовішими стали змагання з настільного тенісу на Кубок Вільської школи та веселі старти у початковій ланці.
Сьогодні в нашій школі дуже гамірно, шумно, але цей шум завжди приємний, тому що школа – це діти. І ми, а ми хочемо, щоб вона була у нас шумною завжди, ще надовго. Наша старенька привітна школа наповнюється дитячим сміхом. Зараз кожного року більше і більше. Зараз у нас навчається сорок дітей у початковій ланці. І попри всі реформи, які відбуваються зараз в освіті, основним залишається одне завдання – наші діти повинні бути здоровими. Тому сьогодні у нас спортивний шум, спортивні змагання, на яких ми підготували дві команди. Це команда «Няшки», символ якої є білочка. Ті гості, які приїздять до нас, вони побачать, що у нас зараз дійсно живе дуже багато білочок навколо школи. Вони люблять наших дітей, вони наші найперші друзі, і символ нашої команди якраз і є ця зубаста білочка «Няшка».
Спорт – це сила, спорт – це здоров'я. А ми хочемо перемагати і бути сильними і здоровими. Тому ми приймаємо участь у всіх змаганнях.
І друга команда – це «Євродіти». Село Вільськ – це село патріотичне. В нашому селі були учасники Помаранчевої революції, Революції Гідності, тому наші діти – це зараз євродіти, і їх девіз – це «Варті ми, щоб краще жити, ми команда Євродіти». Ми цього і бажаємо нашим дітям вирости здоровими і фізично, і морально, і я думаю, що за ними буде майбутнє нашої держави.
В гості до вільчан завітали учні та вихованці Селянчинського спортивного ліцею. Ми проводимо традиційно такі свята в наших загальноосвітніх навчальних закладах. Під час проведення цих свят проходять спортивні змагання, адже наш район спортивний. Ми маємо певні досягнення на обласному та на всеукраїнському рівні.
Ми провели спортивні змагання. Провели ми сьогодні веселі старти, змагання з тенісу. І діти, які провели сьогодні день у змаганнях, дуже задоволені.
Ми учні Селищинського спортивного ліцею. Ми сьогодні отримали масу задоволень. Ми сьогодні знайшли нових друзів і ми сьогодні виграли перше місце.
Дві команди беруть участь в настільному тенісі, де представляємо наш Сальничинський спортивний ліцей. Сьогодні ми приїхали сюди за перемогою. Ми перемогли всі команди. В особистому заліку посіла перше місце я. Ми завжди стараємося бути найкращими, показувати приклад нашим одноліткам.
Вільська школа пишається своєю пошуковою групою «Поліське джерело». Нещодавно вона повернулася з Дніпра з першої міжнародної дитячої туристичної виставки «З любов'ю до батьківщини у європейській спільноті», де здобула перемогу у номінації за інформаційну насиченість відеофільму про природну спадщину рідного краю у ході організації туристичних походів.
На цьому форумі ми представляли фільм «Слідами княгині Ольги по Древлянській землі». Цей фільм якраз і розповідає про ті трагічні, сумні і водночас героїчні події, які відбувалися на нашій землі буквально тисячу років тому. От. Ми об'їздили туристичні об'єкти, показали туристичний потенціал Житомирщини, а також зв'язали нашу область з сусідньою Гомельською областю, яка також, південна частина якої входила також до складу древлянських земель.
Вас вітає пошукова група «Поліське джерело». Ми пропонуємо вашій увазі туристичний маршрут слідами княгині Ольги по святій землі дерев. Головними центрами древлянської землі були Коростень, Овруч і Турів. Головними діючими особами нашого фільму є древлянський князь Мал, княгиня Ольга та дядько і воєвода Володимира Добриня Нікітич, який народився в Коростені. Місто відоме в історії сумними подіями протистояння полян та древлян, вбивством князя Ігоря та жорстокою помстою княгині Ольги, в результаті чого Коростень був спалений. В Коростені щорічно проводиться фестиваль дерунів.
Наступний пункт подорожі – Овруч. Сюди відступало древлянське військо, яке переслідувала Ольга. Тут знаходиться Свято-Василівський храм, заснований у дев'ятсот вісімдесятому році. Під час братобивчої боротьби від військ Ярополка у дев'ятсот сімдесят сьомому році загинув князь Олег. На захід від Овруча знаходиться давнє городище Нор, відоме своїми курганами скіфської доби. Поблизу Нору княгиня Ольга запропонувала мир древлянам та зрадила своєму слову. Підступно напала під час пирування, знищила древлянську дружину та захопила в полон князя Мала.
Далі наш шлях проходить пагорбами Словечансько-Овруцького кряжу. Академік Тутковський писав про кряж. Ця країна таїть собі, собі дивовижну кількість геологічних і географічних явищ. Цілий сніп чудес, що нагадує Єлоустонський парк. На кряжі росте азалія понтійська, свідчення того, що кряж – це залишки давніх гір, які згодом зруйнувалися. Відвідали і ми музей під відкритим небом в селі Чабан, що являє собою просту садибу селянина. Непривітні болота, перетворені на чисті веселі ставочки, на березі притулились яскраві альтанки, гілка у вигляді змії слугує огорожею.
Дорогою ми проїхали декілька відселених сіл, що залишило в нас неприємні враження. Похилені хати, пробиті деревами, вибиті вікна, відсутні люди. Далі нас зустрічали Народичі, найбільш забруднене місто дев'яностих років України. Тут нас зустріли відселені багатоповерхівки, свідки найбільшого екологічного лиха, якими ми пересувалися болем у серці.
Відвідали меморіал у селі Базар на честь учасників другого зимового походу тисяча дев'ятсот двадцять першого року.
На нашому шляху Поліський природний заповідник. Керівництво заповідника проводить роботу по відродженню забутих традицій, культури обрядів древляні. В заповіднику відтворене древлянське капище, музей древлянського каміння, зберігаються давні традиції бортництва, і давні ідоли, і святе каміння кличуть сучасників повернутись до духовних основ, щоб відродити славу нашої землі і народу. Від Селезівки ми повернули на південний захід і перетнули заповідник. Це було найсерйозніше випробування всього походу, ледь помітні стежки, що проходять крізь болота, піщані пагорби, які ми долали пішки, небезпечна осока в пояс висотою суттєво затримувала нас.
А далі дістаємося Дідового озера. Легенди кажуть, що саме тут живе чмо болотне. За необережність та неповагу до господара боліт, чмо могло перехожому відкрити дорогу на той світ. Названо Дідове озеро ще й так, що стежку через Дідове озеро знав тільки дід-провідник. Решта не могли пройти і топилися в болотах. Саме тому десь серед боліт, поруч з Дідовим озером, Ольга припинила переслідування древлян, що відступали до Турова. В народі княгиню Ольгу називали Вульга. В древлянській міфології вона отримала прізвище Баба Вульга, тобто Баба Яга.
Камінне село – це велике скупчення валунів, кожен з яких розміром з будинок. Це було давнє язичницьке святилище для самітників з багатьма святими каменями. В наш час Камінне село часто відвідують екскурсійні групи. Існує безліч легенд про Камінне село. Кажуть, якийсь чорт бився з Богом на тому камені, та Бог загнав чорта у землю, а сам злетів на небо. На тому місці і залишився Божий слід. Легенди про Камінне село мають дуже давнє походження. Вони відкривають багато таємниць язичницької віри наших пращурів.
Державний кордон розділив древлянську землю майже навпіл. Спільна культура, побут, традиції не стали перешкодою для поділу давньої землі, тому тільки двоє учнів поїхали до Турова. За переказами, Турів називають другим Єрусалимом, оскільки тут діяло сімдесят п'ять церков. Турів відомий своїми цілющими хрестами, що ростуть із землі. Одна з легенд розповідає про турівські хрести, які потрапили в місто по двох річках – Дніпро та Прип'ять, проплив протечить в той час, коли Русь була хрещена. Турівські хрести оберігають від хвороб та здатні навіть вилікувати тяжко хворих. В Турові народився князь Костянтин Острозький. Через Турів, Овруч та Коростень вів своє військо Добриня, воєвода Володимира, під час походу на Київ у дев'ятсот вісімдесятому році. Саме древляни склали основу війська Володимира.
У скарбниці досягнень пошуківців Вільської школи багато дипломів та нагород за участь у престижних конкурсах і змаганнях.
Окрім велопоходів, полюбляємо ми водні походи. У дві тисячі чотирнадцятому році здійснили сплав по Дністру через Івано-Франківську та Тернопільську області. В Денишах неподалік Житомира займаємось скелелазанням та технікою велосипедної їзди.
З дві тисячі чотирнадцятого року ми постійно приймаємо участь в всеукраїнських зборах команд юних екологів.
Від екологічного центру ми постійно їздимо на всеукраїнські збори команд юних екологів, які відбулись в Полтаві, Миколаєві, Одесі та Львові. За останні чотири роки ось ми побували в цих чотирьох містах. Окрім того, наші учні були в червні цього року були в Білій Церкві на всеукраїнському зборі юних зоологів. Ми також їздили в Миколаїв, там, де відбувся форум «Моя батьківщина Україна» очима сучасників, де представляли також роботи як з природничої тематики, так і по історії. Окрім цього, наша група постійно приймає участь в туристичних змаганнях, в обласних туристичних змаганнях, де займаємо високі місця.
З дві тисячі п'ятнадцятого року у нас налагоджена співпраця з вченими Інституту еволюційної екології Національної академії наук України. В місцевих водоймах ми знайшли червонокнижний вид зеброногих ракоподібних Бранхіпус шафера, про що і свідчить подяка вчених, адже дотепер його знаходили тільки в Криму.
Минулого тижня ми взяли участь у міжнародній дитячо-туристичній виставці «З любов'ю до батьківщини в європейській спільноті», де представляли туристичну Житомирщину, за що отримали перемогу в номінації за інформаційну насиченість про природну спадщину краю в пох-, в ході організації туристичних походів.
Учні Вільської школи не лише завзяті, активні, працьовиті, а й творчі, про що свідчать талановиті витвори юних умільців.
Мені подобається ходити до Аркадівни на гурток. Ми з нею робимо різні картинки. Ними можна прикрасити будинок і або подарувати на день народження.
Успішно налагоджено у закладі і роботу учнівського самоврядування. Тут працює власна мерія на чолі з мером.
Наше учнівське самоврядування називається «Мерія», до складу якої входить п'ять служб. Ми тісно співпрацюємо з вчительським колективом, органами місцевого самоврядування та різними громадськими організаціями. Для того, щоб наше шкільне життя було яскравим, крім традиційних заходів, ми організуємо зустрічі з відомими людьми нашого краю, проводимо майстер-класи народних умільців, беремо участь в акціях і фестивалях.
За успіхами учнів стоїть титанічна праця вчителів. До речі, половину нинішнього складу педколективу Вільської школи складають її випускники.
Тут працюють досвідчені вчителі, які дають міцні якісні знання, і їхні вихованці успішно складають зовнішнє незалежне оцінювання, поступають в престижні вищі навчальні заклади нашої держави. Зрозуміло, хочеться відзначити директора школи Тамару Володимирівну Гоманюк, яка прикладає максимум зусиль для того, щоб школа розвивалася, щоб збільшувалася кількість учнів в цьому навчальному закладу, націлює колектив на нові звершення і нові перемоги.
Тож Вільську школу її колектив вважає великим кораблем, який, починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто третього року, впевнено пливе по морю знань.